Не пускають не те, що в сесійну залу, але й в кулуари. Сьогодні Верховна Рада працює у закритому режимі. Про ситуацію на Сході перед депутатами звітують головні силовики країни. Журналісти ж чекають за зачиненими дверима та радіють хоча б якимось звісткам.
Особо новой информации нет. Мы сами туда летали, мы видели. Я могу вам сказать одно. С людьми на Юго-Востоке должны быть переговорщики, понятные им. Если там ветераны войны в Афганистане, если там десантники, если там морпехи, значит, нужно, чтобы ехали такие, как мы, люди, и говорили. А если туда приезжают политики, которых они не воспринимают, они никогда ни о чем не договорятся. Это
На закрите засідання прийшло понад 300 депутатів, серед них і вічні прогульщики-комуністи. Таку активність деякі обранці розцінюють по-своєму.
Комуністи, до речі, зверніть увагу, вони ніколи не ходять, а сьогодні пол всієї фракції з'явились на закрите засідання. Ви думаєте, їх цікавить обороноздатність країни? Ні. Вони не голосували за жодне рішення. Вони прийшли для того, щоб виконати розвідницьку функцію, винюхати інформацію, отримати інформацію і потім доповісти її в Москву.
Та пропонують забрати мандати у депутатів-сепаратистів з Партії регіонів, а комуністичну взагалі розпустити. Останнім це, звісно, не подобається.
Как правило, запрещают то, что очень устойчиво. Понимаете? Ну, на мой взгляд, как можно решать в 21 веке что-либо в желании и цели построить гражданское общество и свободную демократию, реально, не лжедемократию, когда есть, в общем-то, призывы что-либо запретить.
Закрите засідання тривало майже 2 години. Про що доповідали силовики, депутати розповідають неохоче. Утім, не приховують, сенсацій теж не почули. Так, на той момент залишалося незрозумілим, кому ж тепер належить бронетехніка, яка рухалася з російським прапором у Краматорську. Був це стратегічний хід українських військових чи черговий програш антитерористичної кампанії?
Не подтвердил информацию, что перешли на их сторону, что БТРы, на БТРах как бы да. Поэтому, может быть, там информация оперативно меняется, но я же не министр обороны, я вам говорю то, что я услышал.
С большой вероятностью это украинские БТРы, которые были захвачены.
А ось питання введення надзвичайного стану не обговорювали. Як переказують слова міністра оборони депутати, той вважає, армії для ведення порядку він не потрібен. Решта законодавчих ініціатив вже відбувається у відкритому режимі. На порядок денний винесені питання, пов'язані зі зміцненням обороноздатності країни.
Перше – це постанови Верховної Ради, які стосуються підтримки військовослужбовців. Це є позиція української сторони на чотирьохсторонні переговори, які, правда, станом на сьогодні ще російська сторона зриває.
Втім, війна війною, а президентські вибори ніхто не відміняв. Зовнішня агресія не заважає депутатам вести і передвиборчі суперечки. Так першим почав Порошенко, коли прокоментував ініціативу Тимошенко про створення руху опору.
Будь-які громадські ініціативи, в тому числі створенням громадських штабів опору, можуть лише дестабілізувати ситуацію і загострити протистояння.
Відповідь не забарилася. Її дала леді Ю уже у другій половині дня під час засідання штабу Національного руху опору.
Я хочу Петра Олексійовича закликати познімати оті на десятки мільйонів доларів понавішані по всій країні бігборди, які, чесно кажучи, викликають зараз у людей обурення, припинити поїздки по регіонам, ще раз підкреслюю, з танцями, піснями і цирковим ведмедем, і спробувати долучитися до захисту України, використовуючи всі його можливості.
Катерина Луцька, Дмитро Дойченко. В підсумки новин Еспресо.TV.